Основна відмінність між американськими та російськими атомними підводними човнами полягає у філософії їхнього проєктування. США сконцентровані на скритності, швидкості і точності озброєння, а Росія робить ставку на вогневу міць, витривалість і живучість. Американські підводні човни набагато тихіші за російські, тому їх складніше виявити і відстежити. Вони також оснащені більш сучасними датчиками і системами озброєння, що дає їм перевагу в бою. І хоча американські підводні човни мають однокорпусну конструкцію, вони дорожчі і складніші в будівництві, а також мають менший екіпаж і меншу кількість житлових приміщень. Усі російські підводні човни двокорпусні, що дає їм перевагу в плавучості та виживаності порівняно з американськими субмаринами. Однак вони більш шумні і, на диво, менш безпечні, ніж американські субмарини. З моменту їхньої появи США втратили два атомні підводні човни, а СРСР і Росія – сім.